На тобі катушечку.
А, зараз. А, бач, плеснявою покрилася. Не помив.
А що ж вони вже заждалися?
Не хлюя. Не помив, бач. Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Файна Компанія.
І після нашої спінінгової невдалої рибалки, як ми вам і обіцяли, що приїдемо на фідерну ловлю кудись. А куди ми приїдемо?
А зараз ми це детально покажемо.
Сьогодні ми приїхали на Біле озеро, так як на річці Стир дуже високо піднявся рівень води. А як ми будемо ловити, на що, ви побачите згодом.
І так, як ви бачите, ми вже замішали корм. Намішали ми флагмана мотиля для холодної води. Коротше, дуже хороший корм у нас получився. Також у нас на тому сьогодні ловимо тільки на один мотилик. А ні, хоча чого? Ще у нас є пінка, ні, опариш. А опариш вже скільки?
Опариш, опариш. Остат. Ну, вже четверта неділя пішла, вже скоро буде місяць.
Вже четверта неділя вже. О, взагалі нормально.
Де?
То ми отако в кормік трохи подкидаємо. Ловимо ми сьогодні на два удилища. Взяли такой, махнули, коротше, Владик десь ловить біля зілля там, а я то вийшов тако на пісочок сюди, он під зілля. І добре є. Тому зараз потрошки ловимо.
Скільки ми вже по 5-7 кормушок вальнули.
Да, та більше, мабуть.
Да більше, да. Ось такі кормушечки використовуємо. 40 грам, пуля, щоб можна було пробивати оцей вітер, який б'є нам трохи в сторонку. Поїхали туди в куточок, але Діма каже, ні, назад ми не виїдемо, бо зранку був дощ, і то прийшлося трошки буса підпихати. Змістились трішки сюди, ну і знайшли чисте місце, будемо зараз пробувати. Як ви бачите, є зілля, але зараз будемо щось придумувати, щось ставити, щось експериментувати.
Поводки довші, коротші.
Хоча б окуня чи плотвичку якусь побачити. Тому що реально варіантів немає, куди поїхати. На старі дуже висока вода, а з таким буклетиком будемо пробувати сьогодні щось зловити.
Давай на мотиля трохи корм, ні?
Давай.
Отако. Візьмемо мотилика. Кинемо. Я кину дві щепотки, все одно зараз будеш перезакидатися, де кинеш собі.
А вже пішло потепління, да?
Таке, нічого собі потепління.
Рибаки вже на рибалку не ходять.
8 градусів.
Ні, ну чуєш, дивись.
Ну, це вже взагалі весна.
Мотиля в городі немає.
Нема, тільки знайшли снайпери знайшли.
Тільки в снайпері знайшли.
Звісно, не реклама, але в снайпері мотиль був.
На рекламу. <laughs>
Кліпса є. Пробуй. Щось наші експерименти до добра не доводять, да, Андрюха? Що не може бути, що є, тут теж нема. Як не крути, що має бути.
Що там робить?
Та що та й? Чочок, да?
Може карп, а?
Ну, бачиш. Знаєш, якби, може, сонце пригріло, як тоді, тоді ж люди щось ловили, а то взагалі нема. А взагалі нема. Але вода дуже холодна. Не то, що на гарячці там тобі тепло поддуває. Трубу. Вода взагалі, зима, зима.
Добрий день, Влад.
Все, завершуємо рибалку. Корм в воду, мотиль в воду, опариш в воду. Експериментуємо, шукаємо рибку, але нічого в нас не вдається. Січень місяць, а на вигляд то вже весна.
А хто ловить на фідер в січні місяці?
Ми ловимо.
На Білому озері.
Ми ловимо.
Тільки ми.
Да. Спробували, побачили, риби немає, але нічого, зато відпочили, як
Відпочили.
Відпочили, да, до ладу.
то кажуть. Побачили природу, красота. До нових зустрічей. Чекайте нових відео.